Вітаю! Мене звати Оксана Каменецька.
Мені дуже хотілося б, аби ви надихнулися якимись ідеями задля того, коли ви будете якимось чином змінювати свій е, життєвий простір, ну щось для нього зробити, аби його ще покращити, аби ви могли всю свою енергію зараз взяти і застосувати задля того, аби у вас життєвий простір став легким, сяючим і незасміченим, таким, щоб у вас було дуже багато місця, де ви можете ходити, де ви можете відпочити, де ви можете поїсти, де ви можете посидіти, поспілкуватися із друзями або з членами своєї родини. Яким чином, можливо, ви переставите меблі? Давайте подивимося спочатку передпокій. От ми заходимо до квартири. Уявляєте, ви заходите до своєї квартири. Я показую вам слайд, називаю приміщення, яке ми організовуємо, показую, яким воно може виглядати, якщо воно абсолютно прибране і організоване. А на наступному слайді я вам пояснюю, які відбуваються енергетичні процеси, що відбувається у цьому приміщенні. В цьому немає жодної езотерики або релігії, або міфології. Це тільки здоровий глузд, ви з ним обов'язково погодитеся. Але коли ви будете знати, яке приміщення відповідає за які енергії в родині, ви будете знати, наскільки важливо треба впорядкувати це приміщення. Отже, організація передпокою. Що ми бачимо? Сучасний життєвий простір, світлі однотонні стіни. Тут є домофон, є місце для речей, які можна залишити, коли ти тільки зайшов у передпокій, і це наче коридор, так? І від нього, від цього коридору йдуть приміщення різні. Все починається від дверей, так? Коли ми заходимо у своє житло. Тому, що ми можемо зробити, аби покращити передпокій? Починати організовувати квартиру або будинок слід саме з передпокою. Ну, назвемо його коридор, так? В різних людей це може бути або хол, або передпокій, або коридор. Ми зайшли, відкрили двері. Це головна магістраль життєвого простору. І там старе взуття, старий одяг, засмічені антресолі, і ржаві велосипеди на антресолях, або вони частинами, вони можуть бути ще й розібрані, колеса окремо, рама окремо. Старі дитячі візочки у цьому приміщенні до покращення добробуту не ведуть.
Ну, воно і зрозуміло, так? Варто прибрати несезонний одяг, викинути все старе, звільнити простір. І що відбудеться? Всі члени родини відчують прилив життєвої енергії. Бо життєва енергія у родину заходить через двері. У ці двері заходить родина відпочивати у свій дім. Коли всі, хто повернувся з навчання, хто повернувся з роботи, хто приїхав з відрядження, всі ми заходимо через двері, а не через вікна. Ми зайшли у свій передпокій, разом з нами зайшли енергії. І от нам треба пройти оцю магістраль, коли вона чиста, охайна і не засмічена. Так? Викинули все зайве. Далі ми переходимо до організації кухні. Подивіться на цей слайд. На сьогодні у супермаркетах, у торгівельних центрах неймовірна кількість будь-яких склянок, маленьких коробочок, якихось кошиків, якихось баночок, всього, чого тільки можна, аби організовувати простір кухні. Є спеціальні ну, такі речі, до яких можна складати або крупи, або спеції, або прибрати, куди можна овочі, по сегментах їх розкладати. Де має перебувати кухонна машина, чи є для неї взагалі місце, де має перебувати микрохвильова піч або, ну, наприклад, пічка, хлібопічка, так? Кухня – це таке особливе, сакральне, я б сказала, місце, де всі люблять бути, всі. Бо смачно поїсти люблять всі. Немає такої людини, яка не заходить до кухні. Обов'язково тягне всіх туди. Кухня бажано, аби вона була світла, простора, але головне, там не має бути брудного посуду, немитих кастрюль, немитих тарілок. Все має бути по своїх місцях. Те, що можна закрити у шафи, ми закриваємо. Те, що залишається відкритим, це те, що не боїться сонячного світла, воно так і залишається. Але воно має створювати такий вигляд, що ви зайшли на кухню, і у цьому просторі вам легко, бо це місце, де ми їмо. Давайте поговоримо, що ж таке кухня. Це серце дому. Це джерело достатку, добробуту і енергії. Якщо в кухні дуже багато зайвих та непотрібних речей, суцільний безлад, то члени родини набирають вагу, з якою не можуть впоратися. Звільнити кухню від зайвого, очистити простір, Кухні означає відкрити шлях потоку якісної позитивної енергії. Їжа має готуватися у чистоті і світлі. Скоріше за все, це зрозуміло всім, але не всі користуються цим правилом. Вже не кажучи про те, що їжу треба і їсти у чистоті. А, отаке інтимне питання, як організація холодильника. А, погодьтеся, що чужа людина не посміє зайти додому і відкрити ваш холодильник. Тільки ви, члени вашої родини, знаєте, що там перебуває, ви їм користуєтеся, бо є речі, до яких гості не торкаються. І так само це не стосується будь-якої чужої людини, включаючи будь-якого тренера. Але холодильник – це місце, про яке треба завжди пам'ятати. Знаючи тільки самі, що у вас в холодильнику, як він організований, ви можете взяти і, подивившись на цей слайд, подумати, якщо придбати отакі нові а, пластикові спеціальні кошики для овочей, для фруктів, для соків, аби ваш холодильник мав такий вигляд, що там все перебуває на своїх місцях. Але ще й це не все. В холодильнику має бути не лише все організовано і впорядковано, але й не повинно бути неприємного запаху. Оскільки дуже часто буває таке, що якісь речі ми просто забули, можливо, це овочі, от стара капуста, наприклад, вона має таку особливість, що вона може, полежавши певний час у холодильнику, вона починає проростати. А ще вона починає видавати певний запах, від якого просто можна тікати. А, буває таке, що дріжджі, наприклад, живі дріжджі, їх треба обов'язково хранити лише у холодильнику. Але якщо дріжджі перележали, то від них можна просто одягати протигаз. Організація вітальні. Сьогодні сучасні вітальні робляться взагалі таким чином, коли там взагалі нічого немає. От є просто голі стіни, є вікно, є диван, можливо, крісла, вони різні, воно не з комплекту, як були за радянських часів, можливо, якийсь журнальний столик, і там висить плазма. І все. І більш нічого. От взагалі все порожнє. А, ну це абсолютно аскетично і дуже важко родині, яка живе і користується цим простором, тримати от таку кристальну чистоту. Але чим користуються люди, які роблять сучасний дизайн таким? Вітальня – це обличчя дому. Тут приймають гостей. Вітальня зв'язує родину із зовнішнім світом. Ну, ми ж не пускаємо гостей до своєї спальні, так?
або до свого холодильника. Але ми приймаємо гостей саме у вітальні. Тому це показник того, як можуть бачити вас друзі і родичі, близькі та далекі, вони все одно бувають саме у вітальні. Вітальня має притягувати у ваш дім хороших людей з добрими намірами та сприяти входженню щастя. Саме така вітальня, у якій є чиста енергія, вона сприяє тому, щоб додому не заходили люди з поганою енергетикою. Бо коли в домі є засміченість, зайві старі речі, яким сорок-п'ятдесят років, двадцять років, якщо книги вкриті пилом, там старі газети, дитячі іграшки, там дітям вже по тридцять років, а дитячі іграшки з того моменту, коли дітям було по п'ять років. І все воно перебуває у стінках, які стоять у цих гостинних. То от така вітальня, вона притягує людей з такою самою енергетикою. То якщо ви хочете, аби у вас змінилося оточення і притягувалися до вас приємні люди, в яких є хороша, правильна, позитивна енергетика, і вони її несуть у ваш дім, то, звичайно, ваша вітальня, вона має бути максимально чистою в плані того, що там не, не може бути старих речей, вкритих пилом, або того, що взагалі вам не потрібно. Все чисте, світле і таке, що надихає до спілкування. Правило просте: чим менше речей у вітальні, тим краще. Організація спальні. Знов ж таки, дуже таке делікатне, інтимне питання. Сьогодні спальні, так само як і вітальні, дизайнери організують максимально мінімалістично. Стіни бажано одного кольору, такого легкого пастельного. Можливо, якась картина, але вона теж у пастельних кольорах. Ліжко, дві до ліжка тумбочки, є вікно, є, можливо, стілець, маленький столик, де можна випити каву. І у, віта... у спальні або телевізор є, або телевізору немає. Якщо ви хочете відпочивати, краще, аби в спальні телевізору не було взагалі. Але це звичка. Коли я десять років тому почала е, свій шлях у бізнесі, у тренерстві і написання своїх книг, я була настільки зайнятою людиною, що мені було взагалі не до телевізора, який стояв постійно у моїй спальні.
Але звички не дивитися телебачення в мене не було. Я просто була настільки зайнята, що я розуміла, що чого мене тягне подивитися ввечері телебачення, навіщо воно мені треба? Мені треба якось звільнитися від цієї звички. І аби звільнитися від цієї звички, я взяла і витягла з пульта для телевізора батарейки. І з того моменту в цьому пульті десять років, ну зараз не десять, минуло менше років, я змінила житло, а десь років сім-вісім пульт був без батарейок. І коли ти в спальні відпочиваєш, ти береш до рук пульт, а він не працює. Коли ти один раз підійдеш і включиш без пульта телебачення, так, воно не дуже сподобається. Другий день ти також включиш без пульта. Воно настільки набридне, що через кілька днів ви перестанете взагалі вмикати телевізор. І отак я звикла до того, що ввечері я телевізор взагалі не дивлюся, жодних телепрограм. І це дало можливості ввечері ще більше приділяти увагу своїй самореалізації. А якщо треба, і відпочинку, але тільки не сидіти або не лежати під телевізором. Отже, спальня має бути максимально мінімалістична настільки, наскільки це взагалі можливо, оскільки це місто відпочинку. А, спальня – це ковальня позитивної енергії та щастя родини. Безлад у спальні, нагромадження зайвих речей призводять до чого? Непорозуміння, сварки, чвари, безсоння, отже, до суттєвого зниження продуктивності і роботи. Дуже часто люди просто не розуміють, чому чоловік з дружиною сваряться. А в них, можливо, і немає протиріч суттєвих. Просто безлад у спальні призводить до внутрішньої роздратованості. А коли одна роздратована людина сказала іншій роздратованій людині якусь неприємну річ, до чого це призведе? Зрозуміло, прибравши зайві речі, ми зменшуємо приводи для оцих сварок. Спальня має бути мінімалістична і сприяти відпочинку. Тому бажано зробити так, аби взагалі той ваш ноутбук і комп'ютер там не перебували. В спальні ви відпочиваєте, а от інше місце для своєї роботи в домі ви можете пошукати, коли вже звільнитеся від мотлоху і, можливо, навіть меблі переставити, як захочете. І, можливо, якісь приміщення у вас ідеальні, і вам там легко і приємно, а до іншого приміщення ну ніколи не доходять руки. І воно у вас віднімає енергію. Це стосується балконів, антресолів, лоджій, терас. Все, що у нас є таке, що просто оте, <laughs> оте під великим замком. Туди краще не дивитися. От там, от там перебувають а, ваші блоки, е, які не дають вам можливості заробляти великі кошти і будувати масштабні бізнес-проекти.